Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео я розповім про важливі зміни до виплат допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Допомога на проживання для В П О – один з найбільш важливих інструментів для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Детальне відео про те, що це за допомога та як її отримати, можна подивитись за підказкою тут. З метою осучаснення умов надання допомоги уряд прийняв зміни до порядку її призначення постановами Кабінету міністрів України номер сімсот дев'ять від одинадцятого липня двадцять третього та сімсот вісімдесят дев'ять від тридцять першого липня. Посилання на зазначені документи можна знайти в описі до цього відео. Відповідно до змін для внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу зараз, з першого серпня двадцять третього року виплату допомоги буде автоматично продовжено ще на шість місяців до кінця січня двадцять четвертого року. Звертаємо увагу, що громадянам для продовження виплат ніяких додаткових дій вчиняти не потрібно. Виплати будуть продовжуватись автоматично. Чи усім внутрішньо переміщеним особам продовжать виплату допомоги? Допомога продовжується для всіх В П О, які проживають в Україні. Відповідно, виплати не продовжать особам, які, по-перше, перебувають за кордоном більше тридцяти календарних днів поспіль без обґрунтованих причин, що підтверджуються документально. Зокрема, до тридцятиденного періоду перебування за кордоном не включаються дні службового відрядження, оздоровлення дітей, стажування, лікування, реабілітації, що підтверджуються відповідними документами. Також у цей строк не включаються дні перебування за кордоном з таких причин, як смерть членів сім'ї особи та її родичів, догляд за хворою дитиною віком до вісімнадцяти років, перебування у закладах охорони здоров'я, судових та правоохоронних органах, у зв'язку з якими особа не за власним бажанням не могла повернутися за кордон. Такі обставини необхідно підтвердити документально. Друге. Повернулися до покинутого місця проживання. Крім того, виплати не продовжать особам, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі або були засуджені за колабораціонізм. Починаючи з першого вересня двадцять третього року, право на виплати втрачають ті, хто в період після набуття чинності постанови сімсот дев'ять придбали новий транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше п'яти років, крім авто, які були придбані волонтерами та передані на потреби оборони країни. Придбали нерухомість на суму, що перевищує сто тисяч гривень, земельну ділянку, квартиру, будинок, крім житла, отриманого за рахунок державного чи місцевого бюджету. Мають на депозитних банківських рахунках кошти у загальній сумі більше ста тисяч гривень. Придбали іноземну валюту, крім валюти, отриманої від благодійних організацій або придбаної для оплати медичних, соціальних, освітніх послуг, а також банківських металів на загальну суму більше ста тисяч гривень. Мають у власності житлове приміщення, частину житлового приміщення, що розташоване на інших територіях, ніж тих, де ведуться бойові дії, або які є окупованими. Якщо таке житло має площу понад тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів на одного члена сім'ї.
Перебували та після переміщення перебувають на повному державному утриманні в будинку дитини, дитячому будинку, дитячому будинку-інтернаті, психоневрологічному інтернаті, будинку-інтернаті для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, спеціальному будинку-інтернаті системи соціального захисту населення, в школі-інтернаті, закладі спеціалізованої освіти, військового або військово-спортивного спрямування. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Ставте вподобайки нашим відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Як тепер призначатиметься допомога тим, хто звернеться по неї вперше? Для внутрішньо переміщеної особи, яка вперше звертається по отриманню допомоги, після першого серпня дві тисячі двадцять третього року допомога призначатиметься на шість місяців та виплачуватиметься щомісячно. Для сім'ї внутрішньо переміщених осіб, яка вперше звертається по отриманню допомоги, з першого листопада двадцять третього допомога призначається на шість місяців на сім'ю та виплачується щомісяця одному з членів сім'ї уповноваженій особі. Зауважте, допомога не призначається, якщо протягом трьох місяців перед зверненням член родини здійснив купівлю чи оплатив послуги на суму, що перевищує сто тисяч гривень. Допомога призначається на ще один шестимісячний період автоматично, якщо сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує чотири прожиткові мінімуми. У складі сім'ї є особи працездатного віку, які доглядають за дітьми до досягнення ними шестирічного віку включно. Громадяни, які мають трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років і доглядають за ними, особи з інвалідністю, громадяни, які доглядають за особами з інвалідністю або особами, які досягли вісімдесятирічного віку, фізичні особи, які надають соціальні послуги та отримують компенсацію за надання соціальних послуг, студенти, які не мають реєстрації місця проживання в гуртожитках, непрацююча працездатна особа, яка протягом перших шести місяців, за які отримувала допомогу, сприяла своїй економічній самостійності, працевлаштувалася або зареєструвалася в центрі зайнятості як безробітна, зареєструвалася як фізична особа-підприємець або отримала допомогу, мікрогрант, на створення або розвиток власного бізнесу, ваучер на навчання, та середньомісячний дохід якої не перевищує три прожиткові мінімуми для осіб, які втратили працездатність. Уповноважена особа, отримувач, втратила працездатність та отримує пенсію, розмір якої не перевищує три прожиткові мінімуми для осіб, які втратили працездатність. На другий шестимісячний період допомога автоматично призначається також неповнолітнім та малолітнім дітям, які прибули без супроводу законного представника. Отже, загальний строк отримання допомоги не може перевищувати дванадцять місяців з місяця призначення.
Розмір допомоги залишається незмінним. Для осіб з інвалідністю та дітей – три тисячі гривень, для інших осіб – дві тисячі. З-поміж інших важливих змін – можливість отримувати допомогу ВПО дітям, які народилися у внутрішньо переміщеної особи і, відповідно, їх зареєстроване місце проживання співпадає з задекларованим місцем проживання їхніх батьків, місцем, куди перемістились ВПО. Якщо після перегляду цього відео у вас залишились запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.